Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада знову вас вітати на занятті гуртка палітра. Сьогодні я пропоную вам малювати ось таких маленьких курчат. Ну а спочатку поговоримо про домашніх птахів. Подивіться, діти, це домашні птахи, які живуть поряд з людиною. А ви знаєте, що птах давній супутник людини. Першим домашнім птахом став птах, який не тільки дарує людині смачну їжу, а й допомагає їй знищувати будь яке та охороняє територію свого господаря. Як ви гадаєте, що це за птах? Це гусак, а царем домашніх птахів став птах, який раніше проживав у джунглях Індії. Цього птаха називають півник. Якщо малювати домашніх птахів, то вони всі однакові. У них є тулуб та голова. Але відрізняються деякими деталями. Якщо намалювати тулуб та голову, та домалювати гребінець, дзьобик, хвіст, крила та лапки це буде курка. Півень відрізняється: у нього великий різнокольоровий хвіст, червоний гребінець, лапка зі шкури та крило. У качки... Червона лапка з перетинкою, маленький хвіст, велике крило, шия та великий ніс. У гусака довга шия, велике крило, великий ніс. Діти, я сьогодні вам пропоную намалювати ось таких маленьких курчат. Діти, подивіться, ось таких курчат на галявині ми зараз з вами будемо малювати. Подивіться, вони. один курча йде. Один курча є, йде в протилежну сторону. Один курча дзьобає зернятко, а цей курча тільки но з'явився, вилупився із яйця. З'явився в жовтій шубці прощайте дві шкарлупки. Давайте розглянемо курча, що у нього є. У нього є тулуб, голова, хвіст, лапи, крила, дзьоб та очі. Якої форми тулуб і голова, діти? <кій> тулуб і голова круглої форми. Але голова маленька, а тулуб великий. Перед тим, як ми з вами почнемо малювати, зробимо з вами пальчикову гімнастику. Приготували ручки. Один, два, три ми художники малі. 3, 4, 5 будемо зараз малювати. Зараз пальці потримо, наші пензлі беремо. Ще раз. Один, два, три, ми художники малі. 4, 5, будемо зараз малювати. Зараз пальці потримо, наші пензлі беремо. Діти, що нам необхідно, щоб намалювати курча на галявині? Нам необхідна гуаш, ви можете взяти акварель, або також можна намалювати і кольоровими олівцями, або висковою критою пензлі, тонований папір, склянка з водою та серветка. Почнемо малювати з в якої, з якої вилупився маленький курчак. Спочатку намалюємо ось таке, воно теж такої округлої форми, половинку намалюємо, і такі лінії замалюємо, зафарбуємо ломані лінії і шкарлопочка. Яка лежить поряд? такої полу полукола ломані лінії. Так, ось. Далі ми з вами почнемо малювати. Ми спочатку це намалювали для того, щоб воно підсохле і не змішалися фарби, коли ми будемо в цієї шкарлупці малювати курча маленька. Далі починаємо малювати курча. Починаємо малювати з тулуба. Ми сказали з вами, що тулуб круглої форми. Одне курча ось тут внизу у нас буде. Тулуб малюємо. Круглий тулуп. Далі друга курця. Ось курча, ось десь тут зелений папір у нас зеленої форми, зеленої, зеленого кольору. Це значить, у нас це галявина, це усе галявина. Так, ось тут. Далі це курча. З цієї намалюємо. Так, і вже підсохла наша біла фарба, намалюємо тулуб. Ось так. Його видно половину. Далі малюємо голову нашим курчаткам. Це курчатка у нас, голову опустила вниз, клює зернятко. Це курчатка, тільки-тільки у нас з'явилася з яєчка. Голова намальована ось тут. Далі це курчатко, у нас пішло в ту сторону. Шукати черв'ячка. Ось туди пішла це курчатка. Мабуть, пішов шукати свою маму. Або черв'ячка шукає. А це курчатка пішла в іншу сторону, тому з цієї сторони намалюємо голову нашому курчатку. Далі, що ще ми намалюємо жовтою фарбою хвостик? Ось такий хвостик маленький. Тут хвостик вгорі. У цього курчатка хвостика ми не бачимо, хвостик заховався у шкарлупці. Так, далі все, нам вже біла фарба, е, жовта фарба не потрібна. Ми промиваємо пензлик, обсушуємо його об серветку. Далі. А я візьму тоненький пензлик і необхідно намалювати дзьоб нашому курчатку. Якої форми? Дзьоб трикутної форми. Ось такий маленький дзьобик, у цього курчатка-дзьобик внизу. У цього курчатка з цієї сторони дзьобик. І у цього курчатка ось тут. Далі, які ж лапки? Лапки, мов тоненькі та такі палички у курчаток. У цього курчатка знов ми не бачимо лапок. Вони заховані в шкарлупки. Крильця ось такі. Так, що ще ми забули намалювати? Очі. Очі ми малюємо. Чорною фарбою маленьке кругле оч... оченятка. Так, і ось так. А ще ми можемо тоненькою лінією виділити, виділити тоненькою лінією кінчиком пензлика. Виділити. А щоб вона була краще видна. І ось так. Так, ось це. Далі. А що ще ми можемо намалювати? Ми можемо ще намалювати зернятко. Зернятка для курча. Ось тут можемо зернятко намалювати. Ось і вийшли у нас курча на галявини. Діти, спробуйте і ви намалювати таких чудових, маленьких, жовтеньких курчат. До побачення!